Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Многі скорбі праведним, но от всіх їх ізбавить Господь. Тільки що ми чули у 33-му псалмі слова Давида. І ще раз зверну вашу увагу на них. Многі скорбі праведним, но от всіх їх ізбавить я Господь. Таке життя праведних, воно не вкладається в парадигму нашої уяви стосунків з Богом, коли ми часто приходимо в церкву, виключно шукаючи якоїсь земної вигоди. Ми вже з вами говорили, що духовної користі шукати можна і треба, але не земної. Хто з нас молиться в церкві про спасіння наших дітей? Саме спасіння, не просто від біди спасіння, а я говорю про спасіння в плані вічності. Ми часто взагалі про це не думаємо на молитвах. Ми тільки молимося так, якби ми маємо на цьому світі жити з нашими дітьми. Тільки щоб вони були здорові, щасливі в плані, який людство вкладає в ці слова, щастя в змісті. Тому що ми по-іншому щастя бачимо, люди релігійні, ніж світські. Для когось щастя – це постійно пиво пити кожен день з чіпсами, да? А для когось в цьому нема щастя. Для когось щастя – постійно переглядати якісь фільми, а для когось це просто суєта, яка нічого не дає людині. Буває, фільм збагачує людину, але ми говоримо зараз про страсть, яка цілодобово людина залежна від переглядів фільмів. Так от сьогодні церква звертає нашу увагу, браття і сестри, на життя одної з праведників, одної з праведниць, яка теж по псалму Давида мала много скорбей. Це Мати Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми вшановуємо її успіння, успіння праведної Анни, тобто смерть по-світськи, Матері Божої, яка народила Матір Божу, стала бабусею Христа Спасителя по плоті. Так от, браття і сестри, її життя було многоскорбним. Я пригадаю трошечки, бо зміст проповіді в іншому. Не переказати життя це. Йоакима і Анну всі мають знати. Це батьки Матері Божої. Йоаким був, вибачаю, священником храму Єрусалимського.
А Анна була його жінкою, матушкою, якби по сьогоднішньому. І Господь їм не давав дітей. І по мірках того часу, ви це знаєте, це вважалось наказанням Божим. І одного разу укорив первосвященник цього священника і не прийняв жертву від нього. Сказав, тебе сам Бог наказує, ти все життя вже устарів і дітей не маєш, як ти можеш Богу приносити жертву? Це була по слову євангельському праведна чита. Вони богобойно жили. Ми про це знаємо, да, і Бог їм не давав дитинку, і всі з них знущалися. І от яка скорбь була в житті праведників. Праведно жили, не за гріхи терпіли. Зверніть на це увагу. Їм це не підходило за гріхи ваші. Їм так другі казали, але це туди було недоречне. Так само казали Іову многострадальному, хто знає, його друзі. Каже, це тобі за гріхи Бог попустив, що й жінка померла, і діти померли, і все твоє майно знищене, і ще й плоть твоя гниє. А Іов казав, я грішний чоловік, но не за гріхи. Він чувствував дерзновенно, що не ця причина його страждань, як ми знаємо. І ми можемо далі, браті і сестри, я вам приведу з Старого Завіту приклади, дивіться, ізраїльський весь народ візьмемо, навіть не конкретні якісь особистості, весь народ богоізбраний. Само слово богоізбраний народ, його Бог вибрав з усіх народів, щоб він був тим, з кого Месія вийде, кого плоть візьме, ізраїльську плоть же взяв Христос Спаситель, якого й по сьогодні, понині ми всі причащаємося з чаші. Фізична плоть була цього народу ізраїльського. І скільки терпів цей народ? За гріхи дуже часто справедливо, війни, зокрема, і другі негаразди. Но скільки терпів несправедливо, і по людських мірках. От візьміть тільки якісь такі їхні моменти, які були пов'язані, наприклад, із їхньою вірою. Скільки вони терпіли від цього світу за цю віру. В хорошому змісті цього слова. Всі з них іздівались за їхню таку віру, за виконання Божих заповідей, які їм дав Бог. Тільки ізраїльський народ говорив, Язичникам, яких називали вокруг тих народів, що не можна прелюбодійствувати, не можна вбивати. А для язичників це було самоціллю, для когось щастям. Чим більше пізнати жінок, чим більше напитися крові, якщо навіть вели війну, то насолодитися вбивствами воїнів, полонених. Це було язичництво. Ізраїльський народ цього не мав. Він тоді навіть до Нового Завіту казав тільки стільки отомсти ворогу, скільки він тобі наніс, но не більше. І от за це їх теж пригнічували. Візьміть їхні постаті, візьміть Давида, про якого ми слова сказали, він знав, що казав, многі скорбі праведним. Пастушок, приходить до нього пророк Самуїл і каже, ти будеш царем. Прямо в полі його призивають, він пасе стада батька свого Єсея. Ти будеш царем, помазав його царя, і починається життя царя у переслідуваннях. Хто знає Біблію, той читав від Саула царя, який йому заздрить. Той Давид, який прийшов до филистимлян, коли була битва, і поразив Голіафа, що ніхто не міг, ізраїльське військо все не могло зробити. Він один силою Божою, вірою, яку мав, поразив Голіафа. І зависть Саула. Народ більше любить Давида, чим царя, який є. Він його переслідує, вбити хоче. І Давид все рівно, маючи два рази можливість вбити Саула, який переслідує, щадить йому життя. Яка от кротость, да, яка праведність. І що, йде він на чужину до тих филистимлян, подумайте, почав свою кар'єру з того, що вбив Голіафа филистимлянина, а потім тікає з жінкою в ту землю, просить филистимлян, прийміть мене, бо Саул мене вб'є. І филистимляни, думаючи, що знайшли союзника військового, приймають його. Так от, браті і сестри, от як праведні жили, перед тим, як воцаритись, скільки він пройшов, яке життя провів. Зміст сьогоднішнього життя праведної Анни в тому же, який ми можемо далі праведників Старого Завіту приводити, всіх їх, коли Господь ізбирав, всім перед тим, як получити вінець, прийшлось много претерпіти. Як і Давиду, я привів приклад.
А ми хочемо зразу, тепер і нараз. Це наше таке. Ми хочемо нараз війну прекратити, нараз хочемо інші якісь речі, нараз ще щось, не розуміючи планів Божих. Ведь всім їм, якщо ми подивимося, ці скорби в користь були. Візьміть того ж Давида. Саул омрачився завистю, і коли людина впадає в якісь гріхи, вона омрачає свій розум. Видає за нього ж свою дочку, вдумайтесь, завідує зятю, віддає дочку. А знаєте, з якою ціллю віддавав? Щоб мати можливість його поразити в себе в домі. І Давид відтоді все одно виграє. Як йому що не хотів, сам у ту яму падав. Це ж біблейський вираз. Не рий яму другому, сам у неї впадеш. Людина, яка по-християнськи реагує на зло, не мстить, як Давид, не озлоблюється. Вона відтоді тільки виграє. От таким була і чета праведних Йоакима і Анни. Вони вірили, що Господь не за гріхи їх так наказує, наказує. Вони не знали чому, но не за гріхи. І просто терпеливо, безропотно вірили. І одного разу, коли сталася подія, про яку вже розповів, коли Йоакима публічно звинуватили, принизили, він прийшов такий розстроєний додому і сказав жінці своїй: йду в пустиню на 40 днів. Іду молитись, бо униння охопило мою душу. І Анна, яка залишилась вдома, теж почала, взяла на себе подвиг у сугубої молитви. І дала Богу обіцянку, вона вже не могла рожати. Вона вже була в літах, які не дозволяли жінці фізіологічно родити. Но не від того, що помрачився її розум в печалі, а віру, яку мала праведниця, вона дала Богу обіцянку: Господи, якщо даш дитя, щоб показати всім тим, хто мого чоловіка образили, що не він не є грішником таким, як його вважають. Обіцяю, дитя моє від 3 років буде в храмі. Як вона хотіла дитинку, і дала такий обіт, і виконала потім цей обіт. Уявіть собі, як було важко розставатись з тою, яку все життя чекала, Бог дав, трьохрічна дівчинка, і не почала себе оправдувати, та ні, там, та то, там, та сьо, там, як ми Господа, задумаємо щось, навіть обіт не даємо. І тисячу раз передумаємо, дьявол нас переговорить, щось благе я маю на увазі, щоб тільки то не виконати. Тисячу раз це пошкодуємо своїх дітей. Анна так не робила, дала Богу обіт і дала служіння дитину. З цієї дитини вийшов Богомесія. І Анна відтоді стала всім нам бабкою. Бо ми всі во Христі одна плоть. Ми християни, тому називаємося. От така самопожертва. Завжди Бог цих скорбів ізбавить і увінчає ще в 100 раз краще. Це кожний переконується, тільки в одному випадку це діє. В одному, не завжди, я сказав, хтось подумає, ага, за всі скорбі. Ні. В одному випадку, якщо людина по-християнськи скорбі переносить. Якщо вона озлобиться, ропще там от, і так далі, другі гріхи в цих скорбях, ніколи це діяти не буде. І занепастить і тут своє життя, і душу погубить така людина. І щастя тут не буде мати, ні в вічності не буде мати. А хто тут навіть мучиться, но мучиться по-християнськи, він в душі щасливий. Я бачив цих людей. Тут, на землі бачив. І в вічності все буде щасливим. От нам постійно згадується матушка Серафіма, яка в Мукачеві була замужньою жінкою. І представте собі, що коли була вагітна, помер у неї чоловік. І при родах, можливо, той стрес, який вона перенесла, зробив так, що вона народила дитинку, сина Ілью. Сьогодні він жиє, і ми його знаємо. І її паралізувало. Прямо от вона родила і паралізувала. Дитину ростили другі, а вона тільки лежала. Все, ні руки, ні ноги не слухають. Вона пролежала більше, чим, я не пам'ятаю зараз точно, більше, чим 40 років. В одному місці. Добре, що говорила. І ми до неї приходили, вона потім, спустя, сприйняла монашество. Уже син їй був великий. І вона така була все щаслива. Ми ніколи, ніколи не чули намьоку, що вона сказала, яке в мене важке життя було, скільки скорбей, вона навпаки других утішала, які до неї приходили. І Бог їй дав дари. Ми віримо, що це праведниця нашого народу. Скоро її прославимо офіційно, я то вірю в то. На своєму досвіді переконався, тут присутній отець Олександр, який був свідком. Ми їхали по справах Воловецький район. І нам в голову нікому не приходило, хто був в автомобілі, нас було 5 чоловік, заїжджати до матушки. Навіть в голову не приходило. Коли ми вже повертались назад, я кажу, давайте заїдемо, навідаємо матушку. Був отець Олександр серед тих 5 чоловік. Нас зустрічає вже на воротах, ми тільки під'їхали, стоїть її син Ілля і каже, я знав, що ви приїдете, отець Віктор. Мама сказала, йди зустрічай отця Віктора. І от отець Олександр чув, то бачив, ніхто не дзвонив, не попереджував. І приблизно, не матушка на цьому тижні може заїде, не було такого. І приблизно. І Господь праведникам, бачите, відтоді за ці скорбі дає ще більше радості. Саме головне – це вічність. Як ми маємо дітей от виховувати, да? Деколи ми з ними маємо навіть ссору не боятись мати, лише би через цю ссору їх до Бога привести. А ми часто все тільки по земному щастю міряємо. Все тільки так, а саме головне – це спасіння своє, дітей своїх. Вважаємо, а якось по тому. От що відлічає праведників від нас грішних. І тому давайте, браті і сестри, сьогодні черпнемо цей приклад від праведної Анни. Сьогодні ми чули Євангеліє, яке нас цьому же повчає. Господь голодним людям, які прийшли до Нього зцілятись і слухати Його проповіді, молитись з Ним, які сиділи на траві в кількості тільки 5000 чоловіків без жінок і дітей, як ми чули в Євангелії сьогоднішньому. І настільки там були вражені духовним, що забули про фізичне. Ми би так робили, нас трошки затримує батюшка після служби, каже, сьогодні по уставу молебень. Уже такі стоїмо, я дивлюсь по лицю. Бо зараз з голоду умремо, бо вже мали випити каву і поїсти от у 11:30, а тут прийдемо в 12:00 додому. Все, вже всі такі от. Біжать з храма так, що не встигну хрест занести, от поцілую, не встигну занести, хочу щось, виходжу, вже навіть в помині людини нема в храмі. І ми от так, бачите, живемо. Не так, як праведники жили. І до чого я це говорив, забув, бачите? Заакцентувався на друге і забув, але в цьому теж суть, що не можна так робити і потрібно нам, як і в сьогоднішній притчі, я от до чого говорив. Господь мені вернув думку, слава Богу. Що люди, які були там присутні, не вимагали, що ми тут вже голодні, вже надоїло, давай, Господи, відпусти нас чим скоріше.
Не було такого. І Господь їм дав. От і ви десь так провірте, коли ви спокійно віднесетесь, що затрималась служба, чи ще щось, побачите, нічого не втратите. Ми вже тисячу разів це говорили, людина, яка дає Богу, ніколи від Бога не получить за те, що вона щось віддала погане. Господь, якщо хоче її спитувати скорбями, Він і в інший спосіб іспитає, але не за те, що вона віддала щось. От свій час на молитву. Провірте, ми вам тисячу разів кажемо, от ви не ходите в суботу на вечірні, бо кажете, в нас робота, та що, у всіх робота. Тоді взагалі нікому не треба ходити в церкву в суботу, треба не молитись навіть. А ви попробуйте прийти в церкву, відкласти роботу і побачите, як у вас всі справи, таке, якби хтось вам допомагав потім рішати. А буває, ти стоїш в суботу во время вечірньої, і от в тебе щось не виходить, ти весь нервний, не йде, тобі все одно не зробив ту роботу. А так пішов у храм, прийшов мирний, раз взяв, зробив, Господь поміг, як в сьогоднішньому Євангелії. Но ми хочемо нараз і тут. Оце Євангеліє теж нам вчить того, що треба бути терпеливими, треба бути віруючими. Це стосується і ковіда нещасного, найбися святив, бо опять це вертає в тих же розмірах. Він і був, просто що не в таких степенях. Зараз знову то все буде. І ми так само, ой, не йду в церкву, бо там кашляють, бо там то, бо там все. Так віру треба мати в Бога. Завжди ми кажемо, треба берегтись, береженого Бог береже, ми це не заперечуємо. Але ми кажемо, ну там, де людські зусилля неможливі, людина віруюча тільки на Бога вже відкладає. Ну все, медицина визнала по факту, що ну нічого не може з цим зробити. Ну от не хочу я захворіти, і що мені зробити, питаю я медиків. 4 рази вакцину прийміть. Добре, і що? Байден захворів, 4 рази прийняв. І що? Уже кажуть, неважко хворіє, ну так чогось місяць його з ізоляції не випускають. Президента США, там не дурні, його лікують медики. І що, в нього дистанції не було? Та ви що, то там попасти на прийом без теста і без двох, я думаю, нереально. Перед тим, як хтось з ним зустрічається. І що, і як його, і откуда в нього ковід взявся? Не контролює людство цей процес, треба вже поняти. Що все, що вони нас вчили, не збувається. Кажуть, один прийшов, чихнув, вся церква заразна. Ну тисячу прикладів ми приводимо не так. У нас були люди, і я хворів був, на другий день хворію, і щось друге не хворіють. Або навпаки, хтось прийшов, і я не хворію. Ну і от крути, не крути, Ніхто не вибачився за те, що вам роботу забрали, скільки були фінансів від людей забрали, бо казали, не йдіть на роботу, вдома сидіть. Помните, на поліцейських машинах дотепер лишилось. Бо то з бюджету гроші потратили, воно лишилось, бо нема команди зняти. Ти сиди вдома, а ми працюємо. Там подивіться на кожну поліцейську машину. Хто вибачився, що то дурня, що нічого то не дало? Сиділи ми вдома, і що, і все життя можемо вдома сидіти. Або тестування. Ну хай нам розкажуть в Україні зараз за тестування. Що нас будуть тестувати безплатно, як і в Європі, перед, після хвороби, коли в нас такі проблеми. Ну і що нам? Церкву тільки церква заражає. Ринок не заражає, в тролейбусах, в метро, в автобусах не заражає ковід, інших якихось спорудах. Так вибачитися треба і сказати, да, ми не знаємо, що з цим робити, треба в церкву йти молитись, а Бог знає, що з цим робити. Повірте, Бог може зупинити і цей коронавірус. Так то давайте будемо як праведники хоча б мислити, бо ми праведниками не є, но хоча б їхнє мишлення до себе якось приміняти. Хай нам цьому Господь поможе, по молитвам святої праведної Анни, пам'ять якої ми сьогодні святкуємо. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодатію і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки.